А я не могла працювати. Німіли руки, е, пекли вночі і дуже набрякали. Це дуже, дуже болісно.
Канал звужений і довгий, вузький. Тому якби все по адресу зробили окей. Наша задача була, буває вузенький канал, а у вас такий довгий, широкий. Треба довше його проходити, розбирати. Тому в цілому окей, нерв освободили.
Це з дві тисячі якогось року. Тільки я не звертала увагу, воно потрошку не починало. То там німіють пальці, то там. Ну, тоді не до того було. На це не звертала увагу.
Отже, друзі, виконали декомпресію серединного нерву в карпальному каналі. Операція тривала близько п'ятнадцяти хвилин. Тут наша задача знайти серединний нерв, виділити його від всіх структур. У даному випадку він був в злуках із сусідніми тканинами за постійного запалення. Виконали невроліз, звільнення нерву від сполучних тканин. Буде ефект через тиждень, контрольний огляд. Подивимось на результат.
Пальці дві, нічого, так нормально, воно ще ж заніміло, так, нічого, нормально.